Привіт! Це "Мозок і тиша". Подкаст про те, чого ми зазвичай уникаємо. Іноді свідомо, іноді ні. Сьогодні ми поговоримо про одне з найнеприємніших і водночас найнеобхідніших для сучасної людини явищ – внутрішню тишу. Чому нам так важко залишитися без телефона, без звуків, без людей навколо? І чи можемо ми навчитися бути самі собою? Уяви ситуацію. Ти приходиш додому, все вимкнено, телефон не працює, інтернет відключили, книг нема, людей нема, телевізор не вмикаєш. Сідаєш і все. В кімнаті тихо, ні звуків, ні слів, ні сигналів. І в ту ж мить у голові вмикається внутрішній телеканал. Пам'ятаєш ту розмову чотири роки тому, де ти щось сказав не так, а ще дедлайн, а ще ті плани, які не встиг зробити. Мозок одразу починає видавати думки, як реклама в YouTube, тільки без кнопки пропустити. Це не випадково. Наш мозок еволюційно створений для пошуку загроз. Раніше це були тигри в лісі, сьогодні непроговорені конфлікти, невизначеність, відчуття провини чи страху. В тиші зовнішній шум вимикається і активізується внутрішній. Ось чому більшість людей не витримують самотності навіть десять хвилин. Є відоме дослідження з Гарварду. Люди мали провести п'ятнадцять хвилин наодинці, без телефона, без нічого. Що цікаво, більше третини учасників обрали натиснути на кнопку, яка давала слабкий електрошок, аби тільки не залишатися з собою. Уявляєш? Наш світ – це нескінченна фоновість. Телеграм, Інстаграм, Спотіфай, Ютуб, Тікток, навіть музика в кафе, у спортзалі чи в маршрутці – всюди щось звучить. Ми ніби боїмося тиші. Бо вона незручна. Вона питає, а не розважає. Вона говорить, хто ти без фільтрів? Що ти насправді відчуваєш? І якщо немає відповіді, ми тікаємо. Та водночас саме в тиші народжується творчість. Усі ідеї, які ми шукаємо в Google, насправді вже всередині нас. Просто до них важко достукатися через шум. Стіва Джобса цитували багато разів. Він казав, що здатність сказати ні шуму – це один з найважливіших навичок у нашому столітті.
Медитація, запис думок, повільна прогулянка без навушників, день без соцмереж. Усе це практики, які повертають тебе до себе. Я сам раніше не міг сидіти без музики навіть п'яти хвилин. Засинав з YouTube, працював з музикою, навіть у душі подкасти. І тільки коли випадково потрапив у село без інтернету на три дні, почав чути те, що в голові давно просило уваги. Перші години страх, потім спокій, потім ідеї, рішення, прозріння. Ми живемо в епоху інформаційного переїдання, і тиша – це не відсутність, це простір для перетравлення. Бути наодинці з собою – це не уникати світу, це нарешті зустрітися з собою справжнім. Спробуй хоча б десять хвилин, без екранів, без розмов, без фону. Просто послухай, що всередині тебе. Це був подкаст «Мозок і тиша». З вами був Богдан Сунгуров. Почуємось і мовчки, і вголос.